Всім привіт, мене звати Вероніка, і сьогодні відео вся моя косметика, тому поїхали. В мене її от стільки. Ну, не мало і не багато. Почнемо з помад, в мене їх е, не дуже багато. Оця от від Glambee подвійна, дуже прикольна. Оцей от олівець від Glambee. Е, і оці три, які мені попалися в адвент-календарі Ловіт. Ну, вони не дуже якось, бо після одної з них в мене ніби пекли губи, тому, ну, якось таке собі. Наступне це гелі для брів. Оцей от від Patricia Ledo. Непоганий, і він дуже дивно пахне горіхами і якимось порошком. Далі отакий от від Glambee, він в мене вже <laughs> майже закінчився. Він непоганий, не можу сказати, що прям добре фіксує брови, але прикольний. Оцей від Ловіт я ще не затестила, він пахне кавуном, виглядає як мило. Ну, не знаю. Оце от е, з якогось набору теж від Patricia Ledo. Звичайний, ну, нічого не фіксує. А оцей просто фіксатор боїв найкраще фіксує. А, мило від Eveline, воно ще дуже приємно пахне якимось фруктовим <laughs> милом, звичайним, але дуже класний. Моя найменша категорія – це контуринг. Він в мене один єдиний е, в заліку, тому що я не можу знайти нормальний в Єві, або немає того, що хочу в наявності, або ще щось, або просто немає настрою його купити, коротше. Ну, він дуже сірий, і плюс в нього постійно відвалюється спонжик, тому, ну, таке собі. Ну і закінчимо тему з бровами, мої олівці для брів. Оцей від Glambee якийсь не дуже, бо він дуже сухий, а гель для брів нічого не тримає. Але він коштує якісь копійки, тому, в принципі, норм. Оцей, здається, від Ловіт, ну, це якась, ну, не дуже. Він дуже товстий, може, його треба тоньше підточити, ну, але мені якось не дуже. І оце, я навіть не знаю, чий це олівець, а, ел сі еф. Ну, він ніби непоганий, але більше схожий на олівець для очей, тому якось не дуже. Далі мої тінти, в мене їх чотири. Оцей від Ловіт, він пахне кавуном і, ну, трохи попікує губи нібито, але в цілому ніби непоганий. Далі оцей від Glambee мені дуже подобається, з вишенькою. Я його зберігаю в коробочці. Він такий... По-перше, мені дуже подобається його форма, це нуль три відтінок, йо-моє. От такий гарненький, і там ще є дзеркало, тому дуже круто. Оцей від Ловіт мені дуже подобається, кавуновий, він в мене майже закінчився, він навіть трохи збільшував якось губи. Коштує там якісь теж копійки, тому топ. І оцей від Glambee теж дуже класний. У мене в нуль першому відтінку, я його використовую і як рум'яна, і на губи, але частіше як рум'яна, бо, ну, для рум'ян він ніби і созданий. Далі дві теж маленькі категорії, це пудри і праймери. Оцей от від Glambee, він в мене нещодавно з'явився, він дуже прикольний.
Оці от кульки, він непоганий. Оцей від Glambee праймер теж дуже класний, дуже класно зволожує. Пудри, одна від Color Intense, ніби непогано матує. У мене просто суха шкіра, ну, пудри якось не дуже потрібні, але е, і є компактна від Glambee, яка вже вся просто розвалюється. Тому, боже, так. Наступна це різноманітні підводки. Я не знаю, що про них казати. В мене є дві отакі от кольорові від Glambee. Я дуже люблю бренд Glambee. Вони мені діставались в подарунок. Олівці кольорові в мене ось три, оцей зелений і два таких, оці, цей от білий дуже класної якості. Є отака от підводка, тут, коротше, тіні, а отут же підводка. Від Glambee теж непоганий. Біла підводка від Ловіт з календаря. От така от підводка від Patricia Ledo зараз. Вона, коротше, з одного боку звичайна, а з другого такий трикутничок. Але насправді цей трикутничок для стрілок взагалі незручний. Отака підводка з сердечком, яка вже підсохла, але вона мені до сих пір подобається. Дві отакі рідкі, ну, звичайні. І ось три тут олівці. А, ну це підводка і два олівці. В цілому непогано. Далі це консилери. У мене є така палетка, ну, е, як їх, коректорів від Make Up Forever. Вона в цілому непогана, е, але, ну, не знаю, я її якось рідко користуюся, мені лінь різними кольорами все замазати, але вона сама по собі непогана. І в неї корпус такий прикольний металевий. Оцей консилер від Essence мені дуже подобається, дуже класний. Оцей від Glambee теж непоганий, він в мене вже закінчується, а цим коректором я не користуюся. І оцей от L C F теж непоганий. Далі моє улюблене макіяжі — це хайлайтери. У мене є така величезна палетка від L C F, вона доволі важкенька, вона в цілому непогана, і мені дуже подобається оцей от колір. Далі дві такі блистючки, які я використовую не тільки на обличчя, ще й на волосся. Одна від L C F дуже прикольна, це от від Ловіт, яка в мене розсипалася. Обидві непогані. З блискіток в мене також є отакі от Glambee розсипчасті, вони дуже прикольні, але коли відкриваєш, дуже розсипаються. Дуже гарнющий хайлайтер від Elan Pro. Це просто найкращий хай... хайлайтер е, кремовий. Він дуже красивий. Ну і я як завжди. Але він дуже гарно сяє. Далі е, з, лов... з календаря Ловіт отакі от е, блискітки дуже прикольні і тіні.
Далі палетки для обличчя. Оця от від Glambee мені дуже сильно подобається. Вона, правда, дуже велика, але дуже прикольні всі рефіли, особливо оці от два. Оцей хайлайтер дуже гарний, ну і в цілому якість непогана, ну і ціна дуже класна. А оця от малютка від L C F, тут тільки контуринг і це, здається, хайлайтер. Непогано, але, ну, не знаю, якось не дуже. Але в цілому за свої гроші нормально. От така от палетка від Patricia Aldo з якогось набору. Я не можу сказати, що вона мені прям дуже подобається. Оці рум'яна для мене затемні, але хайлайтер нормальний. Оця палетка від L C F це просто найгірша, тому що самі продукти ніби непогані, тут пудра, рум'яна і хайлайтер, воно саме по собі ніби непогане, але тільки ти його десь ворухнеш, воно все сипеться, кришиться, тому це, ну, не дуже. Палетка від Glambee дуже подобається, тут бронзер, контуринг, рум'яна та хайлайтер, в цілому прикольно. Далі в мене це тоналки. От такий от кушон від Focallure, він в цілому непоганий. Мені подобається, в мене в нуль четвертому відтінку. Отакий от бі бі від Холіка Холіка, дуже класний, він з S P F тридцять, я влітку буду постійно ним користуватися. Оцей від Glambee мені теж дуже подобався, але ну, він майже вже закінчився, може, я куплю новий. І е, оцей от від L C F це просто жах. Ну, по-перше, мені не підходить е, відтінок, по-друге, він дуже рідкий, він одразу витікає, тому не рекомендую. Знову маленька категорія, олівці для губ. У мене оцей від е, Ламель, здається. Він не... А, та, від Ламель, він непоганий, але такий трохи темнуватий. Оцей мені дуже подобається від Color Intense, він коштує якісь копійки. Е, дуже прикольний відтінок, в мене нуль два. Від Glambee в мене сто тринадцятий відтінок, дуже теж непоганий, але для мене темнуватий. І від L C F якийсь, здається, десятий чи одинадцятий відтінок. Дуже прикольний, такий ніжний, але по якості не дуже. Знову маленька категорія — це рум'яна. Ось такі от від Lovit, я їх колись купила як хайлайтер, потім вже прочитала, що це рум'яна виявляються. Не знаю, вони в мене вже всі подерті. Я їх як тіні інколи використовую, але ну, не дуже. Оці от від Lovit мені подобаються, вони можуть трохи залишати плями, але в цілому норм. І знову від Lovit, в мене всі рум'яна від Lovit. Кремові дуже класні, у мене на третьому відтінку. Це як мультитаскер, тобто куди хочеш, туди й нанось. Залишаються блиски і тіні, давайте блиски. У мене є два чупа-чупси від Glambee. Отут бальзами, а отут тут бальзам, тут блиск, вони дуже прикольні. Ось такий от від Glambee в нуль другому відтінку. Ну, він по факту прозорий, він дуже приємно пахне і класно зволожує губи, трохи надає їм блиску. Оця олійка від L C F мені дуже подобається, дуже гарна на губах.
Пахне якимось таким медом, ну і коштує недорого. Оце от мені попалося в якомусь наборі Патрісія Ледо. Ну, непоганий блиск, просто звичайний прозорий. Два ще блиски від Патрісія Ледо в нуль восьмому та нуль другому відтінку. Мені подобаються обидва. Вони дуже сяють, коротше, топ. Мій найулюбленіший топер блиск — це Ламель з, калі... з колекції, боже, Міф Утопія. Її вже, напевно, не продають, але якщо бачите, беріть, бо дуже класний. Ну і такий блиск помада від Color Intense. Я, коротше, забула ще про туші, тому оця від L C F повна лажа, вона нічого взагалі не робить з віями, тому не рекомендую. Оці дві від Патрісія Ледо ніби щось роблять, ніби ні, коротше. Оцю я ще не пробувала, бо, чесно, мені трохи стрьомно якось її на вії наносити після того, як помади мені трохи пекли губи, тому не знаю. А оці від Glambee мені подобаються. Я не люблю прям такий дуже сильний ефект на віях, а оці прям нормальні. І найбільша категорія після всяких там блисків помад – це тіні. Оця палетка від L C F мені дуже подобається. Тут є і для обличчя пудра, хайлайтер, рум'яна і тіні, яких можна взяти типу контуринг, тому палетка універсальна, мені дуже подобається, якість непогана. От така от палетка від Патрісія Ледо. У мене їх раз, два, три. Всі по якості непогані. Моя улюблена з цих трьох — це оця, бо в ній більше якось кольорів, але в цілому непогані. Оця от від Glambee мені дуже подобається, вона ніби відчувається якоюсь люксовою. Я нею рідко користуюся якось через кольори, але сама вона прикольна, така важкенька, прям люкс на люксі. Моя просто улюблена палетка — це теж Glambee, я обожнюю Glambee. А, оця от рожева, мені просто неймовірно. Дуже класні блискітки і матові тіні, оцей от праймер теж непоганий. Оця дуже рекомендую, вона прям топ. Е, оця палетка від Ламель мені теж дуже подобається. Цей особливо в мене закінчується. Дуже класна якість, просто для нюдової палетки топ. Оця от в Ловіт мені попалась, я не користуюсь, бо в неї дуже класні рефіли, які дуже шкода починати. Дві оці от е, від L C, ой, L C F, е, Essence Lovit. У мене було відео їх порівняння. В Ловіт офігенні блискітки, вона на мене трохи покоцана, а в Essence дуже прикольні матові. І дві останні, це оця от від Ловіт блиску, ой, ну, яскрава, дуже топові блискітки, але матові просто як крейда, нічого не фарбують. Ну і остання це L C F фруктова якась колекція. Вона в мене просто розбита, але тіні дуже гарної якості. Всіх люблю, всім па-па.